Початок квітування багаторічної сальвії. Подивіться, яка красуня. Бамблбі. Дивіться цей колір. Неймовірний. Ось так ближче я вам покажу. Бамблбі. Далі наступна Cherry Lips. Ні, Hot Lips. Переплутала. Cherry Lips інша. Ось це Hot Lips. Дивіться, також дуже-дуже яскрава. Блунот голубенька. Ну-ка, зараз я її достану. Покажу ближче, ось дивіться. Який кущ ампельний. Вони чомусь в минулому році вони росли як більш так уверх, а в цьому році ампельні. Чому так, не знаю. І ось Cherry Lips тут тільки-тільки ось перші квіточки такі насиченого рожевого кольору. Ось краса.